Російський спорт повільно, але впевнено курсує за крейсером «Москва». Після початку широкомасштабного вторгнення санкції проти держави-терориста вийшли на новий рівень. Російські клуби та спортсмени були усунені від багатьох міжнародних престижних змагань, але не скрізь. У цьому відео поговоримо, як санкції впливають на російський спорт, де росіян викинули остаточно, а де їм допомагають обходити ці санкції. А поки наші воїни відвоюють нашу свободу на фронті, ми мусимо допомагати їм усім, чим зможемо. Закликаю вас донатити на проєкт «Ліга аеророзвідки». Це спільний проєкт 1+1 медіа з фондом «Повернись живим». Збираємо на мобільні пересувні пункти операторів БПЛА. Скануйте QR-код та шукайте посилання в описі та закріпленому коментарі під цим відео. Усім, хто вважає спорт поза політикою, варто згадати одну історію. 2014 рік. Росія проводить феєричну олімпіаду в Сочі. Тим часом в Києві на Майдані Незалежності українське суспільство виборює свободу у влади Януковича. Олімпіада стала ідеальним прикриттям Росії для перекидання своїх додаткових військ у Крим та подальшого захоплення півострова. Відкрито через Керченську протоку поромами форсувати і доставляти до Криму російські військові угрупування було неможливо. Це було б надто відкрито. Тому була легенда – ротація угрупування, яке забезпечувало Олімпійські ігри у Сочі. Варто лише подивитися на дати цих подій. Олімпіада в Сочі з 7 по 23 лютого, початок анексії Криму 20 лютого. До того ж цю дату офіційно визнали у Москві. Ось як пов'язував ці дві події віце-адмірал та колишній командувач військово-морськими силами України Сергій Гайдук.
Перекидання контингенту було аргументовано ротацією, і те угрупування десантних кораблів у Криму було не лише Чорноморського флоту, це були десантні кораблі і Балтійського флоту, і Північного флоту. Це потребує відповідного розуміння, що роблять у Чорному морі десантні кораблі Балтійського та Північного флоту, тому що їхній головний функціонал – це перекидання озброєння, військової техніки та особового складу. Зрозуміло, що відбуваються певні підготовчі заходи.
У день закриття Олімпіади 23 лютого у Севастополі розпочався проросійський мітинг, на якому було ухвалено рішення не перераховувати у Київ податки, а міським головою проголосили громадянина Росії Олексія Чалого. І вже зовсім скоро на околицях Севастополя почали з'являтися перші блокпости та російські БТРи. З того часу минуло 9 років. І лише після повномасштабної агресії міжнародні інституції прокинулися і зрозуміли, що з росіянами потрібно діяти жорстко.
Від 24 лютого 2022 року російський спорт у тому числі зазнав колосальних санкцій. Від футболу до шахів. Під санкції потрапили багато компаній, які були або є головними інвесторами російського спорту, від банків до енергетичної сфери. УЄФА одразу розірвала угоду з головним своїм спонсором – російською державною компанією «Газпром». Санкт-Петербург втратив право на проведення фіналу Ліги чемпіонів. Казань на фінал Суперкубка УЄФА. Російські команди усунули від змагань під егідою УЄФА, а збірну зняли з розіграшу до чемпіонату світу. Але дискваліфікація росіян з чемпіонату світу прийшла не від ФІФА, а від УЄФА. Саме європейська організація зняла росіян з плей-офф континентального відбору, що унеможливило прохід агресорів далі. Своєю чергою ФІФА спочатку намагалося просунути ідею, щоб росіяни виступали ніби під нейтральним прапором і грали на нейтральних стадіонах. Але тиск з боку спортивної спільноти знищив цю ідею. Втім, членство Росії у ФІФА не було скасоване, а лише призупинене. До речі, в УЄФА така ж сама ситуація. Росія там лише призупинила членство. Втім, на відміну від ФІФА, санкції від УЄФА більш суттєві. Хоча у виконкомі УЄФА і досі сидить Олександр Дюков, який очолює Російський футбольний союз. ФІФА ж і далі намагається балансувати та волати на всіх майданчиках, що спорт поза політикою і він має об'єднувати людей. Про абсолютно корупційну структуру, таку як ФІФА, годі й говорити. Згадайте, які теплі стосунки у президента Джанні Інфантіно з очільником Кремля. Саме швейцарець був одним з головних ініціаторів залишити Росії право на проведення чемпіонату світу 2018, попри анексію Криму та розв'язану війну на Донбасі. Взимку 2019-го Інфантіно отримав з рук Путіна російський орден дружби, після чого захопливо заявив.
Дякую всім росіянам за проведення чемпіонату світу, який став найкращим в історії. Він став унікальним. Я хотів би поділити цю нагороду з усіма, оскільки ви, по суті, прийняли весь світ. Шановні друзі, я міг би говорити годинами, але хотів би сказати велике спасибі. Слава Росії!
Отож зрозуміло, що ця організація в будь-який момент готова підставити своє плече Росії. Втім, поки агресорів викинули з турнірів УЄФА, потрапити на турніри під егідою ФІФА є неможливим. Саме тому Російський футбольний союз шукає рішення зі зміною конфедерації. На болотах всерйоз розглядають варіант з переходом у Азійську футбольну конфедерацію. Але це буде гучний прецедент, якщо росіян приймуть у цю організацію та допустять до змагань. Отож, офіційних міжнародних турнірів для російського футболу поки немає. Максимум турнір «Шкіряний м'яч» за участі збірних Узбекистану, Таджикистану та Киргизстану, з якими росіяни люблять грати спаринги останній рік.
Потому что собрались футболисты, на них посмотреть, во-первых, раз. И сыграть игру почему это неинтересно.
На сборах мы играем игры? Клубные, я имею в виду. Угу. Интересно? Ну, даже вам интересно, вы все время показываете. Даже там, через 10 дней после тренировок вы даже это показываете и обсуждаете там еще. Почему это тогда не интересно?
Звісно, звісно, це дуже цікаві матчі. Окрім футболу, з Росії перенесли усі міжнародні спортивні заходи, які були заплановані раніше. Етап Гран-прі Формули 1, чемпіонат світу з волейболу, молодіжний чемпіонат світу з хокею, чемпіонат Європи з керлінгу, чемпіонат Європи з кульової та стендової стрільби, всі етапи Кубка світу під егідою Міжнародної федерації лижного спорту, Всесвітня шахова олімпіада та паралімпіада, чемпіонат Європи з карате. Втім, не у всіх видах спорту росіянам світила дискваліфікація. Наприклад, Федерація автомобільного спорту навесні 2022 року дозволила росіянам та білорусам виступати на змаганнях, але за однієї умови. Вони мали виступати під нейтральним прапором та підписати спеціальний документ про нейтральний статус, де б визнавали солідарність українському народові. Не усі російські спортсмени погодилися на це і просто відмовилися від змагань, але деякі все ж підписали документ. Напишіть у коментарях, як ви вважаєте, можливо, саме такий спосіб і є непоганим варіантом, як відсіяти хороших русських. Втім, до санкцій проти росіян долучилися не усі спортивні організації. Наприклад, усіма улюблена UFC та її керівник Дена Вайт. Спочатку він додав Хабіба Нурмагомедова до зали слави UFC, відкрито заявляв, що допомагатиме росіянам взяти участь у всіх можливих змаганнях та навіть допомагає тим, у кого є проблеми з американськими візами. Через суспільний тиск UFC все ж змушена була піти хоча б на якісь обмеження, але зробила це дуже дивно. Аби не провокувати нікого, вони заборонили усім спортсменам виходити з прапорами своїх країн. Не росіянам, а всім учасникам. Але француз Сиріл Ган чхати хотів на такі правила і вийшов з прапором своєї країни, за що його було оштрафовано.
Так, ми заборонили виходити спортсменам зі своїми прапорами, і ви знаєте чому. Давайте навіть не грати у цю бісову гру.
Заборона російського прапору, але не участь російського спортсмена діє і в альтернативі UFC – Bellator. Там і без свого прапору російські спортсмени виходять в октагон, здобувають перемоги та забирають мільйони доларів призових. З цих грошей вони скоріше за все платять податки до казни Кремля, а подальший ланцюжок ви вже знаєте, як працює. Абсолютно недоторканними росіяни є у шахах. Від 24 лютого жодних санкцій проти агресорів. І це не дивно, коли бачиш, хто є президентом організації – російський державний діяч Аркадій Дворкович. І найганебнішим є те, що у серпні 2022 року на Генеральній асамблеї ФІДЕ Дворковича було переобрано на цю посаду.
Це впливає і на виступи українців у цих змаганнях. Відтак, дві українські шахістки, сестри Анна та Марія Музичук, знялися з третього етапу жіночого гран-прі ФІДЕ, який відбудеться в Нью-Делі. Все через участь там росіянок. Схожа ситуація із фехтуванням. Українська федерація відмовилася від участі у змаганнях, де братимуть участь росіяни та білоруси. Це сталося через рішення Міжнародної федерації фехтування повернути росіян та білорусів до змагань з квітня 2023 року, коли розпочнеться чемпіонат світу, на якому розіграють ліцензії на Олімпіаду. Якщо наші спортсмени не візьмуть участь у цьому відборі, ми не побачимо українських фехтувальників на Олімпіаді наступного року. Втім, не тільки зрада присутня у світі фехтування. Фінляндія відмовилася від проведення у себе сателітних змагань Кубка світу, які мають відбутися у вересні цього року. Це протест на рішення Міжнародної федерації про повернення російських та білоруських спортсменів до змагань. Фіни відверто не хочуть, аби до їхньої країни приїжджали представники держави-агресора. Часткові санкції у росіян і в світі тенісу. Якщо збірну Росію відсторонили від командних турнірів Кубка Девіса і Білі Джин Кінг Кап, то в індивідуальних турах вони ще присутні. Australian Open спочатку допускало росіян та білорусів до виступів під нейтральним статусом, то зараз вони знову вказують приналежність росіян та білорусів до своїх країн. Інший турнір Великого шлему Вімблдон одразу наклав санкції на спортсменів з країн-агресорів. Однак це не сподобалося Асоціації тенісистів-професіоналів. У відповідь на рішення Вімблдону ATP та WTA відмовилися нараховувати рейтингові бали учасникам цього змагання через начебто дискримінацію російських та білоруських спортсменів з боку організаторів. Світ боксу теж доволі пасивно реагував на санкції. Спочатку IBA заборонила виступ росіян та білорусів під своїм прапором. Восени минулого року рішення скасували, і тепер на поєдинках, окрім російського триколору, глядачі зможуть почути навіть російський гімн. Хочете ще більшого абсурду? Російський прапор можна, а український ні. Саме так вирішили в IBA, організацію, яку очолює одіозний росіянин Умар Кремльов, коли українські боксери поїхали в Італію на чемпіонат Європи серед юніорів. Організація виправдовувала заборону українського прапору через те, що держава Україна начебто втручалася у внутрішні справи Федерації боксу України. Наші спортсмени бойкотували, виходили з українським стягом та співали український гімн. Артем Марчук та Відаді Зайнієв навіть відмовилися виходити у ринг в знак протесту проти IBA. Найрезонанснішою ситуація є з Олімпійськими іграми 2024, що заплановані у Франції. Спочатку Міжнародний олімпійський комітет одностайно підтримав всі санкції, які були накладені на росіян та білорусів, висловлювали підтримку народу України та вважали дискваліфікацію правильним рішенням.
Однак з плином часу позиція МОК стала досить мінливою. Чимало можна говорити про Томаса Баха, президента МОК. Він, як і Джанні Інфантіно, є вірним другом Путіна. Після вже згаданої Олімпіади в Сочі німецький телеканал ARD провів розслідування, у якому з'ясувалися факти вживання російськими олімпійцями допінгу. За цим фактом Міжнародна антидопінгова агенція ВАДА одразу створила спеціальну комісію. Після ретельного розслідування у різні спортивні комітети були надіслані рекомендації про дискваліфікацію російських спортсменів. Однак вплив Томаса Баха дозволив росіянам виступити на Олімпіаді 2016 у Бразилії під своїм прапором, а антидопінгові санкції зачепили лише легкоатлетів. Міжнародні ЗМІ були настільки обурені цим фактом, що коротко та лаконічно охарактеризували Томаса Баха цікавими заголовками. До прикладу, газета «Die Zeit» назвала його добре оплачуваним російським спортивним послом, а видання «Більд» дало ще коротшу характеристику – «Пудель Путіна». І цей пудель досі очолює головну спортивну організацію у світі. Восени МОК вийшов з ідеєю повернути російських та білоруських спортсменів до змагань, зокрема до Олімпіади 2024. Класична заява, що спорт поза політикою і має нести мир усьому світу. Це рішення здивувало багатьох. Країни-союзники одразу виступили проти цієї ідеї. Дехто навіть готовий разом з українцями бойкотувати змагання, якщо туди будуть допущені росіяни та білоруси. Не забарилася реакція і від української влади. Президент Володимир Зеленський рішуче засудив такі ідеї Томаса Баха і запросив того до Бахмута.
Не можна не бути розчарованим заявами чинного очільника Міжнародного олімпійського комітету Томаса Баха. Я неодноразово з ним говорив і так і не почув, як він збирається захищати спорт від пропаганди війни, якщо поверне російських спортсменів у міжнародні змагання. Не буває нейтральності, коли триває така війна. І ми знаємо, як часто тиранії пробують використовувати спорт заради своїх ідеологічних інтересів. Очевидно, що будь-який нейтральний прапор російських спортсменів заплямований кров'ю. Я не хочу розбиратися в тому, що саме стало мотивом для пана Баха, щоб просувати таку ініціативу. Але ми зробимо все, щоб світ захистив спорт від політичного та будь-якого іншого впливу держави-терориста, який просто неминучий, якщо російські спортсмени братимуть участь у змаганнях. І тим більше у Паризькій Олімпіаді. Українські спортсмени змушені захищати життя своїх близьких та свободу нашого народу від російської агресії. Російські удари забрали життя сотень українців та українок, які могли збагатити світовий спорт своїм талантом. Росія повинна зупинити агресію і терор, і лише після цього можна буде говорити про російську участь в контексті олімпійського руху.
Олімпійські принципи і війна фундаментально протилежні одне одному. І, до речі, запрошую пана Баха у Бахмут, щоб він побачив на власні очі, що нейтральності не існує.
В історії вже були приклади, коли країни західного світу відмовлялися брати участь у одних змаганнях з росіянами. Сталося це в 1980 році, коли СРСР готувався до домашньої олімпіади. Перед цим совєти вторглися у Афганістан. У знак протесту ці ігри пропустили спортсмени зі США, ФРН, Японії та ісламських країн. Це була олімпіада серед країн соцтабору, а також країн-сателітів СРСР із Латинської Америки та Азії. Величезна ймовірність того, що подібне може статися і зараз. І навіть мер Парижу, у якому будуть ігри, Анн Ідальго категорично проти появи росіян на цьому заході у її місті. У світовій політиці та спорту існує такий термін «спортвошинг», тобто відмивання репутації. Він використовується для опису практики, коли окремі особи, політики, компанії, організації використовують спорт для відмивання уже своєї заплямованої репутації. До цього дуже часто вдаються диктатури усього світу і пов'язані з нею політики. Саме такі великі перемоги і стають димовою завісою, через яку перестають помічати абсолютне зло, яке відбувається. Прикладів більш ніж достатньо. Найвідомішим, звісно, є Олімпіада 1936 у гітлерівській Німеччині за 2 роки до початку експансії Третього рейху у Європі. Візьмемо той самий чемпіонат світу 2022. Попри кричущі порушення прав людини у Катарі та багато іншого, ФІФА все одно проводить там турнір. За 4 роки до цього такий самий скандальний чемпіонат світу на Росії. Як ми бачимо, в світовому спорті, як і в багатьох інших сферах, вплив російських грошей залишається дуже відчутним. Попри активну війну на території України, попри постійні заклики до агресії з боку представників спорту на Росії, деякі спортивні міжнародні організації продовжують балансувати та намагатися не образити агресора. Адже, як вони вважають, російські спортсмени є такими самими жертвами конфлікту, як і українські спортсмени. І це може стати величезною катастрофою для світового спорту загалом. Якщо росіян і білорусів допустять до Олімпіади, то чи варто українцям бойкотувати ці змагання? З іншого боку, ми втратимо покоління своїх найкращих спортсменів, для яких головною мрією усього їхнього життя є участь в Олімпійських іграх. Що ви думаєте з цього приводу? Обов'язково напишіть про це у коментарях, дуже цікава ваша думка. Ну а поки донатимо на Лігу аеророзвідки. Це наш спільний проєкт 1+1 Медіа з фондом «Повернись живим». Збираємо на мобільні пересувні пункти для операторів БПЛА. З ними їхня робота буде більш ефективною та безпечнішою. Скануйте QR-код, шукайте посилання в описі та закріпленому коментарі під цим відео. А з вами був Вадим Адаменко. Слава Україні!
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра 1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.